Сторінка 95, продовження, розділ 15, у якому Аля проникає до зачарованого будиночка. «Я чекатиму тебе тут, – сказав Недоладько, – аж поки ти не повернешся, хай навіть мине 100 років. Ну-ну, заспокойся, так довго, думаю, тобі не доведеться чекати». І Аля попростувала до будиночка з червоної цегли, що самотньо височив серед пустиря. Дівчинка двічі обійшла його, але не знайшла навіть дірочки, крізь яку можна було б хоча б зазирнути всередину. У розпачі вона присіла на камінь під стіною. От якби тут були ось такі малесенькі дверцята, щоб я могла в них пролізти, сказала Аля і легенько провела пальцем по стіні. І раптом, там, де вона провела пальцем, з'явилися дверцята, саме такі, які вона уявляла. Аля натисла на ручку, двері відчинилися. Перед нею був довгий коридор з високими вікнами. Аля зазирнула в найближче з них і побачила чудовий сад і велетенську клумбу. Та милуватися не було коли. Дівчинка рушила коридором. З обох його боків було багато дверей. Кожного разу, узявшись за ручку дверей, але переконувалася, що всі вони замкнені. Тоді дівчинка звернула в один із бокових коридорів, потім у другий, третій, а кінця їм не було видно. Аля час від часу виглядала у вікна, які їй траплялися і з лівого, і з правого боку. І завжди за вікном був той самий куточок саду з клумбою. Вона вже геть знесилилась і сіла на стілець, що невідомо звідки взявся в коридорі. Дивно, подумала вона, я добре пам'ятаю, що тут не було жодного стільця. Раптом у неї в голові сяйнула здогадка. Вона швиденько встала, і стілець зник. Тоді знову захотіла сісти, і стілець з'явився. Цікаво, а чи всі бажання тут виконуються? Голосно промовила Аля. Їй відразу ж захотілося морозива. Так захотілося, що вона аж очі заплющила, а коли розплющила, побачила у своїй руці порцію пломбіру на паличці. Аля рушила далі, смакуючи недоладським морозивом, проминула кілька дверей і враз зупинилася. «Ой, а якщо я захочу перенестися додому?» – вигукнула вона. «Оце було б чудово!» Дівчинка вже було відкрила рота, але перед очима раптом постав стурбований Недоладько. Вона згадала його слова і уявила, як він чекатиме її на пустирі 10, 20 і всі 100 років. «Ні, ні!» – схвильовано скрикнула Аля, бо злякалась, що її бажання буде негайно виконане, Ні-ні, я тільки хочу дізнатися, як можна вибратися з Недоландії. І полегшено зітхнула, коли почула в себе за спиною легенький шурхіт. Оглянувшись, дівчинка побачила клаптик паперу, на якому було написано «Інструкцію по перенесенню див у чарівній книзі». Що ж, буду шукати чарівну книгу, мовила Аля і поспішила далі. Незабаром вона побачила ще одні двері, натисла на ручку, теж замкнені. От якби мені ключ, проказала вона, і враз щось дзенькнуло. Аля побачила під ногами ключ, підняла його і спробувала відімкнути двері. Замок тихенько клацнув. За дверима було темно. Аля обережно ступила через поріг, і двері самі зачинилися за нею. Я пропала, похолола дівчинка. Це пастка. Очі поступово звикали до темряви. За кілька кроків вона побачила над самісінькою підлогою маленькі напівкруглі віконця, подібні до розрізаних навпіл кружальців лимона. Аля присіла навпочіпки і заглянула в найближче віконце. Там унизу була невеличка затишна кімнатка. Посередині кімнати на столі лежала велетенська розкрита книга. А на стільці за столом Аля навіть не повірила власним очам. На стільці сидів той самий чоловічок, якого вона вперше побачила вдома. Тільки тепер він був не малесенький, а на зріст майже такий, як вона. На голові у нього червонів ковпачок, а на лівій нозі не було черевика. І тепер Аля знала, що звати цього карлика не до черевик.